В Україні випустили особливий документ – Московську конвенцію про поводження з військовополоненими.
Це спільний проєкт родин захисників Азовсталі та креативної агенції «Банда». Його мета – вкотре нагадати світу про страшні наслідки, так би мовити, нейтрального ставлення до злочинів проти людяності.
Про всі подробиці розпитаємо копірайтера Юрія Сомова та представницю Асоціації родин захисників Азовсталі Євгенію Синельник. Іду зустрічати.
Так.
Ласкаво просимо до студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Євгенія.
Рада вас вітати, прошу.
Вітання.
Рада вітати, прошу. Отож, як виникла ідея створення проєкту Moscow Convention? Що стало основним мотивом?
Сьогодні, коли я дивлюся на цей проект, мені здається, що ідея насправді вже давно перебувала на поверхні, тому що ні для кого не секрет, що Росія систематично і, здається, абсолютно свідомо вже доволі давно порушує Женевські конвенції, зокрема Конвенцію про поводження з військовополоненими, і не несе за це жодної відповідальності. Враження таке, що вона грає за якимись власними правилами, які сама переписує, а відповідь світу на це нейтральність. Міжнародний комітет Червоного Хреста продовжує наполягати на своїй нейтральності, ігнорує злочини Росії, а, в принципі, плюс-мінус так само себе поводять інші країни, які підписали Женевські конвенції. Тобто, звідси і пішла ідея цих переписаних Женевських конвенцій Росією. Її принесла в команду моя колега Богдана Сиджениця. І ми зрозуміли, що це класна якась свіжа форма, нова, в якій можна нагадати світу про злочини Росії, спробувати ще раз достукатися до політиків, омбудсменів, послів, до людей, які працюють з офіційними цими паперами, які звикли до цього формату. Тому це злочини Росії переписані юридичною мовою. Насправді ж це свідчення українців, які пройшли російський полон, свідчення людей, які, на жаль, не дочекалися своїх рідних з полону, мали опізнавати схудлі, скалічені тіла. І вони переписані у форму статей дзеркальних до Женевської конвенції.
Це і цивільні, я так розумію, і військові, правильно?
Військовополонені. Так, тут це якби дзеркальна версія Женевської конвенції про поводження з військовополоненими саме. Але тут є історії як українських полонених, так, наприклад, тут є один з героїв книги, це британський морпіг, який теж воював на боці України в Міжнародному легіоні.
Угу.
Тобто історії ці трапляються лише з українцями в полоні, але й...
Друзі, як ви збирали матеріали
Можна книжечку? Книжечку, книжечку, можна я подивлюся?
Так, звичайно.
для цієї книжки?
Угу.
Ми брали інформацію з відкритих джерел, тому що не всю інформацію можна розповсюджувати, так, не всю.
Угу.
От ми плідно працювали з Асоціацією родин захисників Азовсталі, так.
Ну, саме до цього моє питання, так.
Асоціація більш досвідчена в цьому питанні, так, і ми одразу проговорили, що треба брати інформацію з відкритих джерел. А в YouTube сьогодні є вже багато інтерв'ю. Не всі полонені готові сьогодні говорити публічно про пережите в полоні, але вже є багато інтерв'ю, свідчень, де люди розповідають про те, що вони пережили в полоні. Тобто це катування, це відверті звірства, до яких Росія вдається абсолютно свідомо, тому що з цих історій зрозуміло, що люди прям продумають, як катувати людей, як зробити боляче, як зробити так, щоб людина визнала злочин, який вона не скоювала. Ми збирали ці історії, формували їх у відповідні статті до Женевської конвенції, тобто, от, щоб ці історії вкладалися в статтю і передавали злочин, який здійснює Росія.
Угу.
І
Я бачу, тут, до речі, написано food стосовно харчування, так?
так, ми зберегли номери статей, тематики статей, але вклали в них конкретні якісь от злочини, порушення Росії.
А яким чином...
Давай Євгенії спитаємо, так, пані Євгенія, бо ми спілкуємося, ви з нами.
Так.
Хочу вас спитати, як в Асоціації захисників ставляться до подібних ініціатив?
Азовсталя.
Чи знаходять вони відгук, чи, можливо, там, ну, я розумію, що багатьом може боляче про це говорити. З вашого досвіду співпраці.
Ну, дивіться, ми як родини вже третій рік добиваємося розповсюдження і розголосу цієї тематики. Якщо брати такий відрізок часу, то в 22-му році, коли ми говорили про полон, коли найбільший, по суті, гарнізон Маріуполя вийшов в полон, це була найбільша кількість полонених, які одночасно вийшли в полон.
Так.
Ми розуміли, що у нас проблема навіть не так в зовнішньому, як всередині країни. Люди не розуміють цю проблему. Вони мало знають взагалі, що відбувається, тому що асоціація з тим, що таке полон, ну, у кожного різна. Хтось може думати, що це просто сидять люди собі десь в камерах, на ліжках, читають книжки і чекають, поки вони вийдуть.
А потім раз на тиждень бачите в телеграм-каналах, як повертаються люди, які схуднули на 40 кілограмів.
Так. І тому ми зрозуміли, що для початку наша місія – це створити запит на звільнення військовополонених у самого нашого суспільства.
Так.
Тому що, власне, це за собою тягне і далі поширення і за межами нашої країни. Нам довелося пояснювати і розказувати, і, власне, це один з таких великих зараз інструментів, який розрахований не тільки на нашу аудиторію, на закордонну в першу чергу, тому що вже на третій рік багато хто, і в тому числі і медіа, це зрозуміло, цю одну тематику дуже важко тримати на просторі, дуже важко, зараз щодня відбуваються різні ситуації, які приголомшують і привертають увагу, і, відповідно, вже те, що було учора, воно вже стихає, і тому це, по суті, нова версія, новий формат подачі тих же ж історій, які розказують наші звільнені з полону, тому що вони продовжуються. Росія продовжує вбивати полонених, як в полоні. Росія продовжує вбивати полонених, навіть коли вони здаються ще на лінії фронту. І таких ситуацій стає ще більше.
Відповідно, як родини, які залишились в якийсь момент сам на сам. Зараз, звісно, у нас багато є організацій, є багато структур, в тому числі координаційний штаб, який продовжує і допомагає як і родинам координуватися, так і робить різні закордонні акції, сайд-івенти на різних просторах. От, і ну, це допомагає говорити. Це, принаймні, зараз ось такий формат, це новий формат, який можна зустріти людину і передати їй хоча б фізично. Тому що я знаю випадки, навіть коли наші полонені виїжджали за кордон свідчити на різних правових івентах, багато хто не вірив в ці історії і просили ледь не пройти телеграф. Тому що те, що Росія робить з нашими полоненими, це просто, це навіть, ну, це не можна уявити, що в голові людини може з'явитися настільки мерзотні просто речі створити.
Ви знаєте, я хочу звернути увагу на книжку. Дуже гарно зроблено, що тут написано саме, як має виглядати Женевська конвенція, а тут що відбувається насправді. І тут є історія, до речі, Юлії Парєвської, відомої парамедикині, і Олександра Грицака, так? Грицюк, так, який, на жаль, помер. І я ніколи не бачила, як він виглядав до, тут видно, як виглядала людина і яким тіло його повернули. Це дві абсолютно різні людини. Це жах. Дуже класно, що ви зробили таку книжку, ще й двомовною, я так розумію, у Дениса українська.
Та, в мене книжка українською мовою. В мене до вас, друзі, дискусійне питання. Ти, ну, дійсно вона зроблена якісно, ти береш в руки і дуже короткій і змістовній формі тим, кому не зрозуміло, може стати зрозуміло.
Дякую.
В мене до вас дискусійне питання, бо я чую біль в цих словах, що від вас, Євгенія, коли ви кажете, українці не знають, українці не розуміють, українці, можливо, не хочуть. Тому я хочу вас питати, яким чином, ну, окрім цієї книги, так, пояснювати суспільству, я не хочу вголос казати ці слова втомленому від війни. Втомлені ті, хто на лінії фронту можуть бути від війни. Я в Києві не втомлений. Ні. Яким чином, на вашу думку, людей не зацікавити, а долучити до теми того, що в полоні сидять наші люди, чиїсь родичі, близькі, чоловіки?
Я тут трошки тільки додам, що про незацікавленість — це такий відрізок часу. Зараз ми бачимо набагато більше людей, які підтримують це. І у нас зараз і бізнеси, і люди, які там щонеділі виходять, демонструючи. Це не акція протесту, це акція демонстрації підтримки. І звільнені хлопці з полону, вони долучаються до таких акцій, вони приходять. Для них це важливо насправді. Вони бачать, що весь цей час люди за них боролися. І це тому що тут є такий маленький нюанс, коли хлопці виходять з полону, у багатьох є відчуття якогось сорому, що він був в полоні. Це теж таке внутрішня така боротьба. І це для їм показує, що їм тут раді, що ми їх чекали.
І стосовно як що робити, власне, ось такі, ну, буду говорити саме про цей проєкт, але от такий підход, така стратегія до таких проєктів, коли ти розумієш, що самостійно, там, я як людина, про будь-яку тему мені буде важко там спочатку зрозуміти, щось зробити. І тому класно, що є прям цілий пак таких от інструментів, які дозволяють і зрозуміти тематику, і говорити про неї. Що саме ми маємо на увазі? У нас є присвячений цьому проєкту сайт, в ньому є опис, що потрібно навіть зробити, є матеріали для поширення, є відео, є тексти, які можна просто скопіювати, вставити, є мотивація. Для чого ми це робимо? Ми робимо для того, аби, знову ж таки, перша місія – це щоб Червоний Хрест визнав публічно про те, що вони не спроможні дістатися до наших військовополонених. По-друге, Україна ще в 23-му році створила змішані комісії. Хоча Росія мала б це теж зробити, але досі на цей документ, я знаю, що не було відповіді і ніяких рухів в цьому не було. По-третє, це репатріація важкопоранених і тяжкохворих у будь-якій кількості, в будь-якому стані. То ми бачимо, в цій книжці є кейс про Олексія Буру, який був незаконно засуджений на довічне ув'язнення, у якого була пухлина в голові, у нього ще вона була до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Тобто це життєво критична ситуація. Для чого, який інтерес тримати таку людину, незрозуміло. Відсутність медикаментів, відсутність базових...
Лікування. Так.
Так.
Ну, важко, важко пояснити, чому людожери їдять людей. Так, от.
Юра, в мене до вас питання. Що для вас особисто стало найбільш таким, можливо, емоційно складним при створенні цієї книжки? І що нове ви для себе відкрили, коли почали займатися і працювати над нею?
Найскладнішим, звісно, був процес збору інформації, тому що у нас невеличка була команда, яка працювала над цим проєктом. А ми передивилися години інтерв'ю, перечитали десятки інтерв'ю текстових. Тобто, і це там кожне інтерв'ю тривало там годину-півтори. І ти годину-півтори слухаєш про те, як катували людину, і ти розумієш, що ця людина, яка перед тобою тут в екрані, вона це все пережила, вона це все пам'ятає, вона з цим всім лягає спати вночі. А чи спить вона, я не знаю. Я себе поставив собі таке питання, як ця людина засинає зараз, коли вона пам'ятає все, що з нею робили. То там описані в цих історіях катування, тобто людям виривають наживо зуби, відрізають частини тіл, людей гвалтують, людей змушують дивитися, як катують інших. Були свідчення дівчат, які могли там впродовж доби слухати, як в сусідній кімнаті катують чоловіків і дівчат. Тобто їх змушували таким чином, карали слухати, як катують інших. А це було найважче, звісно, але просто впродовж роботи над проєктом якось Це одночасно плюс і мінус, притупляються трошки відчуття. Ну, ти розумієш, тобі треба рухатися далі, збирати цю інформацію, бо дуже хотілося її донести в такій формі, щоб люди зрозуміли, що відбувається насправді. Ви ставили питання про те, як зацікавити зараз людей, так, долучитися, поширювати, допомагати проєкту.
Розголос, правильно?
Я думаю, найперше, що має <laughs> турбувати людей, просто якщо ми мовчимо всі, ми погоджуємося з цими правилами написаними, так? І можна там, я не знаю, якось бути дуже втомленим, як ви згадали, там, так, ще щось. Але, ну, чи ок вам, що зараз, в 21 сторіччі, от сьогодні, поки навіть, можливо, ми зараз говоримо, десь когось катують, з когось наживо знімають шкіру. Ну, мені не вкладається в голові, не знаю. Тому просте прохання до всіх, так, можна заглянути на сайт moscowconvention.com і просто поширити готові матеріали, готові пости для соцмереж. Є книжка, перекладена ця на 11 мов у форматі PDF, її можна завантажити, передати друзям, знайомим, блогерам, медійникам за кордоном.
О.
Ми дуже хочемо, щоб це побачили і почули за кордоном теж. Є готові пости для соцмереж, сторіс, відео. Це все можна поширювати теж різними мовами. Ми будемо дуже вдячні за підтримку.
Друзі, ми вам вдячні за те, що ви до нас завітали, і за вашу співпрацю плідну, і за вашу роботу.
А ми дякуємо, так.
Це є неймовірно важливою, без перебільшення.
Дякую.
Дякую.
Ну і, звичайно, ми звертаємося до всіх глядачів. Пам'ятайте, що розголос – це теж наша зброя проти злочинів, які чинить Росія не тільки на території України, а й, бачите, з нашими захисниками у себе там в полоні.
Не мовчіть.